Вітаємо! Дякую, що мене підтримали, любі колеги. Я їх вчив, вчив. І дозвольте представити, сьогодні у студії працюють Олександр Капрікорнус, Юлія Геміні та Олексій Арієс.
Per aspera ad astra. І навіть на гербі нашої школи було написано.
А що це означає?
Що ти зараз за, за знак зробив рукою?
Я отак. Ну там, через тернії до зірок.
А, зрозуміло.
Ага.
Я знаю Есегуам Відері, до речі.
Крізь тернії. Гуем відарі всім вам бажаємо теж. <laughs> Не знаю, що це означає.
Пес породи Чао-Чао по кличці Сяо-Сяо. Ну, тому що
Ну, най, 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 найкеп,
Ми взагалі
під час негоди.
найкепс, найкепськіше це гондольєрам.
А, справа в тому, що відомий голлівудський актор Том Круз, шановні дівчата,
знову розвівся? Одружується? Народив сина чи дочку?
Юленька! Можна? Логіка залізяка в тебе сьогодні, Олександр.
Да.
Самісінького ранесочка.
А скільки за день він міг видати?
<laughs> не уявляю просто.
Це просто не рахувати, не перерахувати.
Ні.
Де мій калькулятор? Чик.
Були, але зараз потихеньку вирулюю.
Ну,
До речі, знаєте, яке найбільше гальмо світової економіки?
Яке? Чи хто це?
Насправді нічого смішного.
Ну, ти <laughs> назвеш?
Нічого. Експерти назвали головне гальмо світової економіки.
Ну?
Саня, вийди з класу.
Давайте збережемо інтригу і дізнаємося, яке ж головне гальмо нашої країни, але після гороскопу.
після гороскопу. Фальсифікували, фальсифікували вибори, вибори та не виф... вифальсифікували.
А, так, так, так.
Не весь вас, да.
Вифальсифікували.
Скоро, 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 мовить Ганка. Скоро, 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 скоро. <laughs> Скоро, скоро, мовить Ганка. Скоромовка, спотиканка. Слово в слово, слово ловко. Скоромовка, скоромовки.
Де логіка? Давай про дрова.
Про траву?
Да! Давай.
Про траву?
На дворі трава, да? Я хочу так, а що?
На, на дворі трава. тридцять три кораблі лавірували, лавірували.
Да не вилавировали. Та не вирвали, не вилавірували. Та не вилавірували.
Та не вилавірували.
Ти сьогодні, Олександр, дуже штепний.
Ну, я не знав, до речі, до ефіру, що означає це слово.
Це, напевно, в хорошому значенні цього слова, та?
Так, охайний. Ви знаєте, що таке заступ?
В іншій країні.
Заступ?
Заступ. І ти, Юленька, не знаєш?
Ні.
Ні.
Ну добре, Саня, дитя асфальту виріс у місті. Курей боїться і все таке. Заступ – це лопата, якою картоплю копають.
Не ще.
Сказати, що таке лопата?
Ні, я знаю, що таке лопата. Ні, копав, копав, слава Богу, є такі.
Ну і спец...
Принаймні, е, ну, так, на трієчку.
Нормально розказав?
Принаймні, піти б можна було на ту.
А зараз важлива і серйозна інформація.
Пай, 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 пай.
Не ця. Оскар наступає. Покажіть, як Оскар наступає, масовка все показує.
Я можу тільки показати, як Оскар стоїть. Я вже цього дуже хочу.
Ми то не будемо співати, а артисти будуть співати.
<laughs> Да, тому що ми то не будемо співати, тому що я взагалі-то не співаю, як в принципі, ні про що, ні про літо.
Пісні є, вони про зиму.
Та, і ось так сказав. Ні, не потрібно.
Не потрібно.
Каже, і все.